Забрати. І твоя маточка тут. Так, тут трошки мед, трошки перга з краєчкою. Ну, побачимо, як вони чи не заклали у маточнику. Думаю, може, в нуклеусі лучше вона облетиться, менш бджіл, ніж у вулику. Що там, живейка матка? Лазить? Бігає, бігає, бачиш?
Да, жива. Угу.
Ну, тут вже ці,
Личинка там?
Ну, там личинка є, бо я матку ту добрав. Я зараз її випущу на цю. Випущу я її. Рамочку, хай. Ну, пішла. Який мене маркер вже на кінці, якийсь такий став не синій, не зелений. Списався маркер, не знаю.
Багато маток виводиш.
Помічав, помічав, а чи він видихується те очі, що? Вже потім погано.
Такі нуклеуси на два маткомісця.
Деколи. Ну,
З цієї сторони теж, а вже на прохід бджоли.
ну. То вже бачиш, який червачок. Я зараз буду печатати.
Ось така краса. А меду вони самі собі приносять чи підложуєш кормушку?
Ну, вже вони спочатку підложував, а вже вони так самі носять.
Підтримуючий взяток є.
Ну, зараз побачимо другу ту частинку ще. Другу. Тут ще я канді трохи клав, вони так їли, їли, не доїли, чуть-чуть частинка осталася, а отак цукру осталося трошки.
Ага. Ну, виходить. То це плідна чи ні?
Да, ця плідна. А, вже бач, печатає.
Це з матки Йошки.
Да, з неї матки все.
А яка порода її?
Майен на Пернер. Матушка F1.
Ага, такі темненькі.
Ну.
А бджоли отакі рижі, то з якої матки?
А то був бакфаст ще перед цим.
А перед цим тут бакфаст виводив?
Да, ще оця рижика бджола, то бакфаст був.
Ага, це вже буде сіра бджола. На вентиляцію, да, зроблено?
Ну, знизу вентиляція, щоб це
А тут люток вже прикрили, щоб не оси не розбились бджоли.
оси не розбили, бо можуть розбити.
Ясно.
Зараз глянемо, що тут є, трошки медок. Ну, якщо отака сила нуклеуса, да, то ще вони собі раду дають. А якщо слабші осінню, то вже можуть. Ну, бачите, печатає вже по краях медок.
Ага.
Тут печатають. Ну, вже буде потім сіріка бджола.
Ясно. Ну добре.
Добре.
Закривай.